Так, в даному випадку два паркомісця. Перше паркомісце та друге паркомісце. І заходимо в будинок. Перший поверх складає у нас тридцять чотири метри квадратні. І знову ж таки повернемось до земельної ділянки п'ятдесят метрів квадратних, огороджено забором в два метри. Піднімемось на другий поверх. Металево-каркасні сходи. І, власне, другий поверх таунхаусу. Чотири вікна на поверсі, площа open space, що дає змогу вільно здійснити планування будинку за власними бажаннями та потребами. Власне, місце під дві кімнати окремі по п'ятнадцять метрів квадратних та п'ять метрів квадратних на санвузол. Піднімемось на третій поверх. Третій поверх – це загалом така атмосфера затишку і, скажімо, його можна використати як велика спальна кімната, п'ятнадцять метрів квадратних, наприклад, спальня, санвузол або гардероб. Тут достатньо високі потолки. Сумарно потолки два сімдесят от, в цій точці. І стартують вони з п'ятдесяти сантиметрів, тобто з пів метра і до двох сімдесяти. Ось такий от вид на місцевість.